Дуже приємно бачити сьогодні в цьому залі знайоме обличчя педагогічного колективу 18-ї школи, багатьох тих, хто сьогодні працює на ниві національного відродження, освітянські ниви. І скажу вам, що сьогоднішня подія, вона надзвичайно особлива в цьому відношенні. На жаль, сьогодні в Україні бракує моральних авторитетів. Людей, з якими ми звіряємо свої життєві позиції, свій шлях. І, безумовно, таким моральним авторитетом для України був В'ячеслав Васильович Чорновіл. Людина з великої літери, людина справжній українець. Скажу, що з його смертю чи з його загибелю розпочалися, звичайно, негативні процеси в українському національно-демократичному русі, почалось роз'єднання, чвари, протиборство. Ми втратили динаміку розвитку будівництва своєї держави фактично. І ми відчуваємо щороку, щохвилини, щодня відсутність Чорновола в нашому житті. І це показує сьогоднішні події вже нашого сучасного життя. Чорновіл дійсно був великим українцем. Людина, яка мала свою позицію, мала хребет, могла їх відстоювати на різних етапах, і про це свідчить весь його життєвий шлях. Його більше 15 років тюремного ув'язнення, непрості кроки після тюремного ув'язнення, утвердження української ідеї вже в період проголошення української держави. І в нас є чому вчитися у Чорновола, тому що сьогодні, на жаль, у нас процвітає і малоросійство, і хахлярство. Це тоді, коли вареник і кусок сала нам закривають більш важливі речі, які для нас є надзвичайно визначальними, речі, по яких жили наші предки, за яких вмирали наші діди і прадіди. І коли слухаєш інформацію Ігоря Петровича Клюса про те, як вчора давали ідею щодо підписання там листа чи голосування за те, щоб висловити недовіру міністру освіти Табачнику, це є, зрозуміло, малоросійство, хахляса промовчати, сховатися, бо той має посаду, той має ще щось. Тобто, а як потім жити з совістю своєю? Як вони вночі сплять, цікаво, що їм сниться? І тут якраз бракує нам Чорновола, людини, яка дійсно показувала, що Україна понад усе, Інтереси України, національні інтереси, інтереси народу українського понад усе. А все решта, воно обов'язково реалізується. Як не сьогодні, то обов'язково реалізується в мріях і в планах, які будував Чорновіл. І приємно, що Чорновіл неодноразово був в нашому місті Хмельницькому. Я мав честь бути присутнім на мітингах, де він виступав, на зустрічах з колективами трудовими, під час того, як він відстоював свої ідеологічні позиції, він дійсно мав надзвичайно гострий розум і миттєво реагував на ситуації, які виникали в залі, коли збиралися десятки, сотні, тисячі людей. Він міг тримати зал, аудиторію в фокусі уваги, тому що від нього йшла така енергетика потужна. І Чорновіл залишив, я думаю, глибокий слід саме і в місті Хмельницькому. Це відбувається, я думаю, і в тому, що сьогодні є школа, яка названа його іменем. І я думаю, це симптоматично, що саме 18-та школа носить славне ім'я Вячеслава Чорновола. Саме в цій школі завжди шанувалися національні українські традиції. Саме в цій школі завжди вихованню підростаючого покоління, сімейному вихованню, родинному вихованню давалося великого значення. І саме 18-та школа була в авангарді колись боротьби за незалежну Україну, коли ми, пам'ятаєте, і їздили на різноманітні мітинги, виступали в різних пікетах. Я думаю, це також момент того, що ідеї Чорновола закономірно проросли і в нашому місті Хмельницькому, і школа 18 якраз носить його славне ім'я. Я думаю, і то, що говорив, що плюс і пам'ятник, це також пошана Чорноволу, і вулиця, і пам'ятні дошки. Але ми знаємо, що найкращою пам'яттю і пам'ятником буде реалізація нами тієї України, про яку мріяв Чорновіл. України вільної, України незалежної, України багатої, щасливої, там, де буде процвітати дійсно і українське слово, українська культура, держава, якою будуть рахуватися в світі, на яку будуть рівнятися в світі. Саме таку державу творив Чорновіл, коли жив, і таку державу він заповідав нам зробити. І я думаю, що саме вихователі, педагоги мають можливість сформувати якраз те покоління, яке буде продовжувати традиції і ідею Вячеслава Васильовича Чорновола. Я думаю, що необхідно побільше проводити зустрічі саме з молоддю, з учнями.